З самого дитинства тебе вчать бачити світ як поділ. Є я, суб'єкт, і є все інше – об'єкти, люди, події, думки, тіло, навіть Бог. Так створюється ілюзія відокремленості. Я дивлюся, я думаю, я роблю, я вибираю. Але хто цей я? Якщо спостерігати уважно, ніякого стійкого «я» не знайти. Є просто процес. Процес сприйняття, є бачення, є слухання, є відчуття, але немає окремого спостерігача. Це і є корінь страждання, помилка в точці відліку. Як тільки виникає суб'єкт, з'являється об'єкт. А між ними відстань, боротьба, напруга, страх. Ти хочеш зрозуміти, опанувати, змінити те, що нібито поза тобою. Але насправді все, що ти бачиш, це прояв тебе. Це не я і світ. Це єдине поле усвідомлення, в якому виникає досвід. Коли зникає ілюзія суб'єкта, зникає і об'єкт. Залишається тільки чиста присутність, нерозділена, не конфліктуюча, а єдина, вільна. Пробудження – це коли суб'єкт і об'єкт розчиняються в істинному «я», у тому, що завжди було усвідомленням до всіх понять.